Птахи у небі, у лузі трава,
Все придумано тобою,
нам милуватись не можемо ми.
усім, що створено тобою.
Мама, тато, я і ти,
Всі ми разом створені.
Все, все створено тобою, все, все створено тобою, все, все, все створено тобою, мій Ісус. Все, все створено тобою, все, все створено тобою, все, все, все створено тобою, мій Ісус. Сонце в небі, місяць, зірки,
Все є створено тобою,
роса на травичці, на полі квітки,
Божою наповнені любов'ю.
Собака і киця, верблюди й слони,
звірі Богом створені.
Все, все створено тобою, все, все створено тобою, все, все, все створено тобою, мій Ісус. Все, все створено тобою, все, все створено тобою, все, все, все створено тобою, мій Ісус.
Заєць Марта і Горбань Максим.
Христос воскрес, чому ти плачеш? Ти за Христом хотіла йти, та щось тримає, не пускає. Могила тління марноти. Христос воскрес, і Він так, а ти страждаєш, Христа прийняти серцем хочеш, та щось тримає, ти ж не пускає. Ти зробиш крок, а йти не можеш. Христос воскрес. І Він так хоче твоє воскресити душі, і зцілення подати може усіх гріхів та зла тобі.
Христос живе, Господь мій, він смерті пекло переміг, безсилі ночі морю тліний, життя здоляти він не зміг. Христос живе. Не будь зі мною і зрозумій, що він, він вмер за тебе. Воскресне кличе тебе, іди за мною, віддасть тобі прощення і небо.
Збойшко Діма.
Христос воскрес і серед учнів з'явився із сяючим чолом, і ті, котрих ще смуток мучив, почули з уст його шалом. Мир – Божий спосіб спілкування, не просто спокій, тихий сон, це з Господом струна єднання, душі відродженої фон, молитви щирої основа, для тіла й духу еліксир. І це обітниця Христова, що посилає нам свій мир. У мирі хліб наш повсякденний, добробут в домі, чистота. Ним дихають слова священні. Мир неможливий без Христа.
Оксенюк Марта і Романович Аня.
Весняний радісний привіт, Христос воскрес, лунає всюди, немов зі сну збудились люди, і обновився цілий світ. Слова ці вірні, серцю милі, Христос воскрес, йому хвала, бо влада смерті не змогла Христа тримати у могилі. О, незрівнянне почуття, Христос воскрес, це перемога. Це перемога, і в цьому всемогутність Бога, Він воскресіння і життя.
Хай зникне гріх без вороття, Христос воскрес, заслуг не треба, бо Він дарує славне небо, спасенне, вічне же життя. Лише на свято Воскресіння, ти в дім Господній поспіши. Радій, радій та ніч, розкажи про подаровану.
Христос воскрес із мертвих став, Петра простив і наказав: прости овець своїх йому, не загубити ні одну. Частіше Біблію читайте, Господній подвиг прославляйте, заради кожного із нас вмирав у муках любий Спас. Йому і вдячність, і поклін, хвалу прийняти гідний він.
Пісня «Свято Пасху йде».
Воскрес, Христос воскрес, з землі вознісся до небес, в молитвах славимо цей день, Христу співаємо пісень. Христос воскрес, Христос воскрес, за грішних нас Він ніс свій хрест, своєю кров'ю нас умив, нас Божими дітьми зробив. Христос воскрес, Христос воскрес, який святий цей Божий жест, які солодкі слова, Він нам дає нове життя. Христос воскрес, Христос воскрес, ми славимо чудо із чудес, ми тайну славимо цю в віках, ми бачимо рани на руках.
Христос воскрес, Христос воскрес, Господь бачив в цьому жест. На нас зіслав Він Дух Святий, який вселяє в нас спокій. Христос воскрес, Христос воскрес, Він не загинув і не щез, сидить праворуч від Отця, дарує мир в наші серця. Христос воскрес, Христос воскрес, лунає скрізь аж до небес. Його ми прийняли в серця, ми славимо Сина і Отця. Христос воскрес, Христос воскрес, про це нам свідчить Бог з небес, про це нам свідчить Дух Святий, Господь живий, завжди живий.
Карась Артур, Калуза Віка.
Христос воскрес, радіє вся природа. Христос воскрес, співаємо в піснях. Христос воскрес, так каже Слово Боже. Христос воскрес не тільки на устах. Христос воскрес, і камінь це зневіри з наших сердець відкинеть назавжди. Христос воскрес, ми в ньому маємо сили і з ним досягнемо нашої мети. Ми згадували Його страждання, як Він міг взяти ярмо твоє й моє, як Він за наші всі провини віддав на хресну смерть життя своє. Всі сили пекла проти нього стали, і друзі всі покинули його, та він один лиш до кінця змагався, кривавий піт вкривав його чоло.
Так до кінця йшов Христос смиренно, за ним ішла ослаблена юрба. Після усіх страждань Ісуса розп'яли, прибивши ноги й руки до хреста. Наші гріхи теж ран йому завдали, не варто забувати нам про те, а про Голгофу завжди пам'ятати і щиро славити Його за все. Там на Голгофі Він звершив спасіння, смерть переміг і величі ожив, і нас з собою до життя нового, духовно мертвих охрестив. Христос воскрес, і день новий настав, вже старе минуло, морок ночі щез. Христос воскрес, живе Він в моєму серці, Христос для нас воістину воскрес.
Шиндюк Максим, Віка.
На пелюстці роса бринить, вдень, як птах, розгорта свої крила, пісня жалю в небі дзвенить, і порожня в саду могила. Він воскрес, нам явило спасіння, що чекали його всі століття. Ми для Бога відкуплені діти, благословимо Христа Воскресінням.
Земля і небо, небо і земля, Господь благословив усе навіки. Зірки і квіти, гори і поля, моря, озера і блакитні ріки. Це Божий світ, і ти у нім дитя. Господь дарував тобі прекрасний дар. Життя, світись життям, світись на радість людям. Неси тих десять Божих заповідей в світ, щоб, щоб берегти усі його творіння, гармонію і вічний дивосвіт, Божу істину і Боже воскресіння.
Христос воскрес, нам радісно сьогодні. Христос воскрес, смерть смертю переміг. Він вивіз нас з гріховної безодні, навіки знищив силу смерті і гріх. Христос воскрес, Він буде завжди з нами, щоденно до закінчення віків. Він поведе нас тернистими шляхами, у край небесний.
Де лунає спів. Христос воскрес! Ми стверджуємо, співаємо, це на устах дорослих і малих, і над Христом смерть влади вже немає. Христос воскрес, Він встав, Він переміг.
Головей Олег і Таня.
Христос воскрес, хай вістка ця лунає крізь морок ночі і розбудить всі серця. Йому воскреслому нехай земля співає, тільки йому належить слава без кінця. Жінки до гробу ранком поспішають, пахуче миро для Господа несуть, два ангели їх радо сповіщають. Христос воскрес, Його немає тут. Христос воскрес, природа оживає, своєю смертю смерть Він подолав, і пісню радісну Його народ співає. Христос воскрес, Він з мертвих встав. Христос воскрес, більш смерті вже не буде. Душа радіє в Бозі й Господі моїм. Я хочу, щоб раділи на землі всі люди. Христос воскрес, звершив спасіння всім.
Христос воскрес, весь смуток він розвіяв, зневір'я сумнівів учнів забрав, не плаче біля гробу, як плакала Марія. З'явився він учням і миром привітав. Нехай же вістка ангельська лунає, нехай вона звучить, як великодній дзвін. Христос бажання наші всі сповняє, йому смиренні відданий поклін. Христос воскрес, що всі раділи Бозі, радій, мій друже, спасі дорогі. Твоє життя воскреслому Ісусі. Збудись духовно і будеш жити з Ним.
Джема.
У Великдень цю радісну годину мене вітають святом друзі всі. Мені спокою не дає та днина, коли вмирав Спаситель на хресті. Ми будемо радіти і співати, і славити те чудо із чудес, і кожної хвилини пам'ятати: Христос воскрес, воістину воскрес. Хай в кожнім серці воскреса Спаситель, Він нам любов і вічну радість дав. І все ж я хочу, люди, вас просити, не треба більше розпинать Христа.
Земля прокинулась від сну, зустрівши радісну весну, квітки на лузі розквітають, пташки пісні свої співають, радіють, тішаться всі люди, бо в пору цю звершилось чудо. Христос розбив кайдани смерті, лишивши гріб, воскрес із мертвих. Серця хай радість наповняє, хай вся земля йому співає. Хвали Творця земне створіння за подвиг смерті й воскресіння.
Карина Білова.
Воскресіння Христа – це дорога спасіння, це дорога життя, що проклав сам Христос. Він зійшов на Голгофу, як агнець, смиренно, за гріхи всього світу, там пролив свою кров. Воскресіння Христа – це життя, друже, нове, це життя лиш Ісусі Христі.
Ти спіши, не вагайся, за Христом йди, старайся, хоч в дорозі нелегко йти. Воскресіння Христа – це любов і страждання, милосердя і прощення наших гріхів. Воскресіння Христа – це свобода, це воля, це і радість спасенних у Дусі Святім. Тож радійте, брати мої любі і сестри, нас Христос відродив до нового життя. Він воскрес і прийде Він знову у славі, будьмо вірні Йому ми завжди до кінця.
Христос добро робив усім, любив усіх безмежною любов'ю, для нас придбав на небі дім пречистою своєю кров'ю. Він сіяв правду між людьми, хотів у вірі всіх єднати, хотів, щоб дружно ми жили і з ним могли перебувати. Та люди різні там жили, одні його любили, поважали, а інші були вороги, які життя в Христа забрали.
Христос пішов, Його немає з нами, та скоро знову Він прийде, і тих, хто йшов Його слідами, в небесне царство забере. Сьогодні всім Христос вже знаний, хоч і не визнав цілий світ, для багатьох Він гість чеканий, щоб виповнити заповіт. Життя Христа – це приклад нам, як ми повинні в світі жити, щоб всі, хто прийде після нас, повинні добрий слід лишити.
Дана мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І ото я, навчаючи зберігати їх все те, що я вам заповів. І ото я буду перебувати з вами повсякденно, аж до кінця віку.